Вертаємося до ранкової студії. Ви чуєте вже акорди. Це так, гість, який приїхав сюди заради того, щоб трішечки полускати пальцями. Я представляю, коли треба, він може бути ліриком, коли треба, він може бути коміком, а коли треба, він може бути суворим чоловіком. Друзі, у нас у студії Арсен Мірзоян.
Є, мам, привіт, здрасте.
Арсен уже е, зі своїм внутрішнім світом до нас завітав.
О, як приємно.
Е, Арсене, ну тоді, певно, так, так?
Угу. Я бачу по настрою, що Арсену подобається Волинь.
Простіше можна. І, друзі, одразу, е, одразу кажу, що е, позвоніть ви першими, подзвоніть ви.
Дуже, дуже рано прокинулись.
Перед тим у нас дуже є купа запитань, і є купа запитань.
У вас?
Соціаль... І у нас, і соціальні мережі у нас є так само запитання.
Ще у нас дещо є. У нас є квиточки на концерт.
Так, так, так. А ось,
І вони комусь дістануться.
Звідки? Да.
а ми тримаємо альбом, який називається «Незручні ліжка».
Жаль, не мені.
Так, Арсене?
Угу. Да.
А-та-та-та-та.
«Незручні ліжка» від Арсена
Все, да. Все частіше, все частіше, да, е, намагаюся, якщо є хвилька, то посидіти на спині десь.
на, на спині.
Угу.
<laughs> Посидіти на спині. Танк в кустах.
Як це, як це рідко буває, Арсена, коли...
Танк в кустах є в нас.
Ну, так.
Mm.
Арсене, я пропоную нарешті трішки між, між собою поспілкуватися, а не лише сам з собою, добре?
Давайте. Добре.
Ми не будемо приховувати, ми чекали давно цієї зустрічі, минула, не, хотів сказати, минула година.
Мене перехоплює дух.
Минув рік майже з останньої зустрічі з Арсеном. От плакати у нас досі висять у студії, Арсене, якщо от, ти можеш побачити, глядачі цього.
Mm. Микита на нього молиться, так, Микито? На плакат.
Я не буду цього приховувати.
Ну, де плакат?
Зізнайся це.
Арсене, скажи, будь ласка, передусім, ти себе вважаєш жайворонком чи совою, зважаючи на цей такий тісний, от щільний графік свій? М?
Є щось, ну, в принципі, совою. Я просто гадав, є щось і, і інакше, якась тваринка, да.
Совою? Інакше? І інакші запитання?
Сова, вона хоч щось там ще.
А, які інші тварини ще можна перерахувати?
<laughs> Ні, бізон, ні.
Ну, є бізон. Можна бізона назвати.
Ми його не характеризуємо.
А у нас вже є дзвіночок, до речі.
Ні? Арсене, ну от вичерпалися наші запитання, це ж значить глядачі дзвонять нам.
Так. Алло?
Так. Алло, алло!
Алло?
Добре.
Добрий день.
Добрий день. Так.
У мене запитання до вашого гостя. Коли ви вперше вийшли?
Е, мені здається, нервова система не витримала у нашого глядача.
Зірвався дзвіночок.
Коли, коли я вперше вийшов на, на сцену, я думаю, що на сцену,
Так. Е, коли ви перше вийшли? Давайте просто це все запитання.
Так.
Так.
але там мало бути, мабуть, запитання. Я не знаю, що малося на увазі. А, може, мова йдеться про страхи. І це, і це один з,
Можливо, якісь переживання, так?
Мається на увазі, коли ви вийшли вперше зі свого тіла?
стра, один страхів, один з страхів людини публічне, публічний виступ.
Чи як?
Це, е, ви знаєте, вперше, коли я вийшов на сцену, я навіть і не розумів цього.
Угу. У нас є знов е, Арсен, ну.
Дзвіночок знову є. Алло?
Тому якось я був е, е, від, від, ну, ви, ви кажіть, да, я поки буду розповідати.
А ви розповідаєте, так.
Да.
А у нас є дзвін.
Тому я й не відчув, страшно мені, мені було чи не страшно. Я так і не зрозумів, що відбувалося. Я вийшов, з, зробив те, що хотів. І
А це був виступ е, де саме?
це був виступ.
Це був виступ.
Інженерна академія, студентський клуб, я вийшов, заспівав три пісні і пішов. І так, ну, не все.
Ну, це зі всіма студентами цієї академії так трапляється. Давайте послухаємо наступний дзвіночок.
Алло?
Алло, алло.
Доброго дня.
Добрий
Доброго дня!
Добрий день.
день.
О, Господи.
Представтесь, будь ласка.
Алло, мене звати Оксана. Я, по-перше, хочу е, дуже подякувати Арсену за його творчість. Я його дуже великою прихильницею. І хочу поставити йому таке запитання. Е, підкажіть, будь ласка, Арсен, чи хотіли б ви е, заспівати в дуеті з кимось із ну, видатних співаків сучасності? Я думаю, що в кожної творчої людини є так само, мабуть, людина, на яку вона хоче рівнятися.
Угу.
Я ніколи, я всі, всі, всі створені дуети, вони просто мають бути гармонічними.
Тобто, хотіли б ви заспівати з кимось так, дуетом?
Не, немає потреби працювати в дуеті з людиною, аби заради того, що вона там метр сучасності.
Хай з Арсеном з- виконують, а не
Дует, дует має бути гармонійним, тобто взагалі логічним. На, на всі дуети, які були створені, вони якось їх можна пояснити, вони логічні і до них немає запитань. Останній дует з Олексієм Мочановим «Ісповідь гонщика». До нього немає питань. Якби я цю пісню виконав, як і планувалось, з Григорієм Лепсом, тоді б було б запитання.
до, Лі- до Лепса вже.
Чого, ну, до, до мене теж, наприклад, да, да.
Так. А, так, так.
Чого це вони взагалі співають про гонщиків? Ну, добре, до Лепса не треба, не треба, може він гонщик, <laughs> ну він гонщик взагалі, да, нормально. А, ну, до мене, да, з якого це, з якої радості Мірзоян співає про боліди?
Ага.
А так, всі питання зняті, є Олексій Мочанов. І ми так і розподілили дует.
Угу.
Угу. Арсену Мірзояну.
Льоха, Льоха, Льоха прям, ну, такий бас, як, знаєте, як турбіна перед заїздом.
Він в прямому сенсі слова гонщик, так. Е, друзі, е, нагадую, сім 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 Олексій, Олексій, якщо ви нас бачите в онлайні зараз, е, пробачте, будь ласка, за цей недолугий жарт.
Ха-ха-ха! Понятно, Льоха? Гонщик ти. І досі ще. Та Олексій не може нас бачити онлайн.
Не може нас бачити, він зараз в боліді.
Да.
Е, сім сім нуль два чотири два, телефон до нашої студії, ми продовжимо. Арсене, ми можемо вже подарувати приємному голосу, якого звати Оксана, який належить Оксані?
Можемо.
Угу.
Да?
Ксюхи від Арсюхи, да, можна подарувати.
Ксюхи від Арсюхи. От так, до речі, і написано на альбомі, от, друзі. Все.
Четверта пісня.
Четв...
<laughs>
Це правда. <laughs> Це правда.
Ну, так.
Е, продовжуємо спілкуватися, якщо це можливо, бо у нас, бачите, розривається студія від дзвінків. Е, і, власне, а, я- Арсене, скажи, будь ласка, а як ти, ну от е, ми починали з того, зай- жайворонок, сова, а як тут по-справжньому, по-арсенівськи треба релаксувати? Ти от вмієш взагалі релаксувати? От коли ти вже поза сценою, так?
Релаксувати?
Ні.
Гарно відриватися.
Що ти робиш в цьому випадку? Це може крісло, може е, кіт, е, подушка, я не знаю, що це таке.
Телевізор?
Це диван, просто ліжко.
Ліжко, це просто ліжко. Впав, впав, все. І впав і помер.
А хобі?
Тобто сонце для тебе вже релакс.
Впав і впав і помер там ото ліжко.
Ну, ранкова передача, от такі жарти від Арсена, так, так. <laughs>
Ну, накрився, ото все, і не чіпайте мене ніхто.
Що зараз найбільше хочеться Арсену Мірзояну в даний момент?
Запитання до Арсена Мірзояна, так.
Так?
Саме зараз.
Саме зараз.
Сісти на спині посидіти.
Угу. Втомлюєтесь, так?
Є таке.
Зрозуміло. А гаразд, а про що ви найбільше любите співати? Ми знаємо, що теми кохання для вас особливі, так?
Я про не... У мене немає такого, про що я люблю більше співати.
Немає?
Я ото співаю і співаю. От все, що колись,
Ага.
І про боліди, наприклад.
все, що колись, все, що колись викликало в мене емоції, і, і я просто і
Це залежить, як від настрою залежить.
У мене, у мене пропозиція, давайте...
висловлююсь просто піснею, як, як, як взагалі автори-виконавці це роблять. Про щось колись наболіло, накипіло, все це колись лягло на папері, потім на ноти, і потім вийшло в ефір.
У мене пропозиція, давайте поговоримо про основний привід, інформаційний привід, з яким приїхав Арсен.
Десь там.
Це не про історію з Мочановим і болідом, як ви розумієте, мова йде.
Давай.
А мова йде про акустичну програму, яка називає, от, показують, «Можеш як». Кілька слів про цю програму, там навіть чомусь от відзначили організатори, що от найвизначніші пісні – це «Ластівки над містом», «Край землі». Хоча це на розсуд, це суб'єктивно дуже.
Да, це де, де
Ну, не будемо казати, який сайт. Цей сайт просив його опр...
хто відзначив?
А ми не покажемо вам хто.
не оприлюднювати, просив цей сайт себе уранку. Якщо можна про цю програму, кілька слів.
Можеш як щось не робити, не роби. Можеш як не кохати, не кохай. Можеш як не стріляти, не стріляй. Тому це, і так всі пісні про історію вчинків таку свою, своєрідну. Можеш щось зробити, потім жалкувати про це. Можеш не робити і жалкувати, що не зробив. Тому ось така програма у нас.
Тобто таким чином ти ставиш глядача, ну не те, що там не в глухий кут, перед якимось вибором ставиш, так?
А, а життя завжди вибір.
Як?
Треба бути сміливим і е, бути щасливим дуже важко. Тобто треба боротися за себе. І якщо, в принципі, плисти так, як течія несе, то, ну,
А у вас бувають такі моменти?
дуже багато людей потім жаліються. Я коли я згадав, коли я брав інтерв'ю у людей, там, скажімо, такого віку, десь сімдесят вісімдесят років, я брав інтерв'ю у них про взагалі свою реалізацію по житті.
Угу.
Там, медсестри, які хотіли стати фельдшерами, хірургами, або е, і були зізнання з приводу того, що колись присвятили себе там сім'ї чи ще, ну, ще чомусь, але знехтували собою.
Угу.
І жаліються люди, і жаліються, а вже все. Роки минули.
Так. Е, м- роки минули, але, але, але не, не, не минає ще наш ефір.
Не втратьте свій час, свій момент, хоче сказати Арсен Мірзоян.
На фіні... Люди, на фініші будете спитати лише з себе. Тобто винні в усьому завжди будете ви. Тому перемога не означає бути першим, перемога означає бути кращим, ніж ти був. І якщо, ну, всі ми люди, і завжди в житті таких людей багато, які заважають вам <laughs> реалізовувати себе.
Не звертайте, не звертайте на них увагу.
Да.
Так. Е, Арсен,
Шукайте, да, шукайте тих, тих, хто з вами, тих, хто поруч, тих, хто ваш союзник. І
У вас багато союзників?
робіть, робіть. Небагато, але, небагато, але я...
Небагато. Хто підтримує найбільше?
крім продюсера.
Та це головне.
Продюсер головне.
Розумієте, якщо мова йдеться про саунд-продюсера, він ніколи не хотів бути продюсером, я йому колись пропонував, але завжди мені в продюсери стукались інші люди. Тим я всім повідмовляв. І... А той єдиний не захотів. Віталій Телезін, він, в принципі, своїми вчинками, своїми діями, він і є величезна підтримка колись на, на самому початку. Такі всі події, всі, що з ним відбувалися, вони були знакові такі, і ніби він мені давав шанс, зрозумію я чи не зрозумію. І так воно і вийшло. Олександр Положинський, ваш абориген.
Угу.
Знакова людина в моє...
Так ще Сашка не називали. Так. Будуть? Так.
Я бачу, ви в хороших стосунках.
Абориген міста, да.
Так.
Саня абориген міста Луцьк. Чому? Це ж нормально.
Так, так. Е, до речі, Сашко від...
Це знакова людина в моєму житті.
Угу.
Саме, скажімо, завдяки Сашку я взагалі з'явився в шоу-бізнесі України і остаточно щось там собі вирішив з творчістю. Бо тоді ті перші кроки на перлинах сезону і потім якісь незрозумілі контракти з...
Арсен, а тут є якийсь банальний зв'язок, е, так скажу, банальний. Е, Сашко ж свого часу е, м, починав з КВН. І ти теж маєш причетність до цієї гри.
Я теж маю причетність. Да. Два, два роки в вищій лізі українській К В К. Взагалі-то, якщо брати студентські роки, ще з дев'яносто шостого року, К В Н був дуже серйозний такий. Навіть колись і Сашко кричав мені, що зав'язуй з КВНом, давай вже працюй нормально в музиці.
Давай заробляти гроші.
Да. А я, а я ще...
Так.
І так у нас КВН переріс вже, і Українська ліга закрилась, і нам все мало, і ми поїхали в Москву, ще там працювали на каналі Т Н Т, в Comedy Production.
Угу.
Потім повернулись тут у нас студія «Квартал дев'яносто п'ять», всі працюють, всі купа проєктів, всі, а музикою ні, нема. І він, Саня мені казав, щоб я займався серйозною творчістю.
Ага.
Я йому казав, дивись музичні канали, там повна лажа крутиться, скажи, ну, скажи мені, на що мені займатися музикою?
Там, ну, все рівно там чорті що таке відбувається. Чорті шоті я називав це. Там второсортний дивізіон, второсортний дивізіон і е, шоу-бізнес в, в сенсі цієї фрази більше е, бізнес, ніж шоу, а про творчість і про мистецтво взагалі не йдеться.
Угу.
Там таке щось. І я на Фейсбуці щось я перечитав. Валентин Коваль, креативний продюсер М один, з Марічкою Бурмакою, там вони там, була в них перепалка. І...
І ні, це оператори покажуть, що час обідати просто. Це не, не звертай увагу.
А, ваше здоров'я.
Так.
Вот. Ну, я так почитав, ну, дивлюсь, я, я не скажу, я можу сказати, що і Валік правий, але дуже він якось, ну, різкувато.
Так, так.
Я б йому сказав, що Валік, ну, з того приводу, що ти написав в коментах, я не, не, більше не хочу робити кліп.
У нас так.
Розумієте, кліпи, кліпи, які створюють рок-команди, я не скажу, я кажу про рок-дивізіон, наприклад.
Ага.
Ніхто ніколи не створював дешевого матеріалу. Всі кліпи коштують не менше десяти тисяч доларів. Писати, що українська музика робить якісь там, якість кліпів впала, вибачте, второсортний дивізіон знімає якісь відеоряди по триста баксів, і ви вважаєте, що це конкурентно спроможніші кліпи, ніж, ну, це, це оскорблення в наш адрес, і тим паче від креативного продюсера. Люди, які не хочуть виховувати потребу українського мистецтва, роблять такі заяви, вибачте мені, про що йдеться.
Так. Е, в нас дуже-дуже мало часу, але є ще час е, для рубрики, в якій ми хизуємося своїми смартфонами, так? Е, немає зараз при собі Арсене.
Я не брав, ну як? як? Я,
Я швиденько використаю таку нагоду і зачитаю, бо маємо розіграти два квитки на...
я, я взагалі як в студію можна прийти зі смартфоном? Це?
Ну, я не знаю, це, це жах.
Жах! Ну ти до.
Дожилися.
Навод... Дає, дає наводки?
Блюзнірство якесь. Так, зовсім не дає. Давайте не будемо відволіка... відволікатися, Арсене. Є одне запитання, і я хочу, щоб ти його визначив, можливо,
Да, давай.
Слухаємо усі.
якнайкраще.
Так.
Доброго ранку, Арсене. Хочу задати вам таке нестандартне питання. Це не продюсер, певно. От, як я зрозуміла, ваш девіз – це перемога. Перемога не означає бути першим.
Да.
Перемога – це бути кращим, ніж ти був.
Краще, ніж ти був.
<laughs> Ніж ти був. Так, як на вашу думку, чи кожна людина може досягти в житті того, що бажає? І стати кращою, чим вона була? Тобто, чи усі бажання реальні? І, на вашу думку, чи правду люди говорять, що Бог дає нам один відсоток а, таланту, а інші дев'яносто дев'ять – це важкий і кропіткий труд? Дякую.
Ура! Все, можна аплодувати.
Будь ласка, відповідь.
А я, я згоден. Бог... Ви знаєте, як кажуть, побачити талант – це взагалі геній. Якщо хтось може побачити талант, це, це вже геніально, бо насправді іноді буває дуже запізно, бо людина може і має талант, і він так може і померти. Так що я навіть погоджуюсь, що це один відсоток в тому розумінні, в якому ми можемо це бачити. Це дуже Талант талантом, але це має бути практика. Яка різниця, до чого в тебе?
Хист.
Ти маєш дуже... Ну, практика є практика. Все рівно, якщо не розвиватися, то і... Це ж чоловічий організм, він... Навіть якщо йому не шкодити, він все рівно портиться. <laughs> Така справа і в тому. А...
Якась цитата некролога фактично портиться так. Дуже цікаво. Арсене, е, якщо можна, у нас час фактично вже вичерпаний.
Тому, ні, тому я ж кажу, бути кращим — це кожна перемога, яка буде в вашому житті, вона буде вас дивувати і спонукати робити ще більше.
Так. Це.
Це і є стимул. Кожна перемога є стимул, але ваші програші — це не є натяк на те, що треба здаватися, да,
Здаватись, так?
Так.
опускати руки.
Так. Це був Арсен Мірзоян, який ще нам за останні десять секунд нагадає ще раз, у котрій сьогодні можна прийти в Палац культури і подивитися концерт Арсена Мірзояна.
Палац культури, колишній Просвіта, вісімнадцять тридцять, приходьте, друзі, запрошуємо.
Так.
Ми, і, і так, як програма називається, можеш як не прийти, не приходь.
Але прийдіть.
А якщо можеш як?
Доброго ранку всім, да.
Можеш як? Приходь.
Кнут заботиться о качестве пряника.
Доброго ранку. Несподіване завершення нашої передачі.
Так, так.
<laughs> Добре. Арсен Мірзоян у ранку нової Волині. Ми не прощаємося. У нас ще зараз попереду рубрика, пізнавальна рубрика, яка називається «Навчаємося разом», а далі анонс.